Друзі, вітаю! Мене звуть Андрій Коваленко, я керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, і це проект ЦІПСО. Тут ми будемо говорити про те, чим вас лякає ворог, які він готує інформаційні операції для нагнітання паніки, а також насправді говорити про все, що відбувається на фронті і інформаційно навколо фронту. Перше питання загалом зараз, яке нагнітається, яке буде нагнітатися в подальшому, це наступ на Харків. Ворог намагається зробити вигляд, що він готовий вже наступати з півночі. Харків як основне місто для нього. І Суми, Чернігів так само вважаються містами потенційно, де є загроза для і ударів ворога, і також переходу кордону, так би мовити, те, що ворог про це говорить. Для цього ворог створив угруповання «Сєвєр», так би мовити, і вже запустив інформаційні кампанії щодо просування е, символіки цього угруповання і швидкого наступу на українські міста. Фактично, що таке угруповання «Сєвєр»? Угруповання «Сєвєр» зараз це близько сорока плюс тисяч вояків, які заплановані, і до тисячі одиниць техніки. Там триста плюс танків планується, інша бронетехніка. Відповідно, зараз це угруповання створене частково з відведених з Куп'янського напрямку військових, для того, щоб його наповнити. Відповідно, зараз створюється скелет. І розвідка, і фактично і ми інформаційно стежимо за всім, що відбувається щодо цього. Зараз воно буде займатися виключно прикриттям кордону, безпосередньо від загрозливих для Росії, як вони говорять, вилазок наших диверсантів. Це їх слова. Чи достатньо цих сил для наступу на Харків? Будемо говорити відверто. Все, що загрожує Харкову, це удари з повітря. І фактично вся стратегія ворога щодо Харкова, щодо Сум, щодо Чернігова, можливо виключно ударами по місту для того, щоб налякати місцевих жителів і фактично інформаційно супроводжувати ці удари нагнітанням паніки, щоб люди міста покидали. Задача ворога – зробити Харків якомога більш порожнім, бо паніка в Харкові, за їх думкою, вона поведе за собою паніку в інших містах, і люди почнуть їхати, і це підломить дещо стан суспільства. Для повноцінного наступу на Харків сил у них нема. Відповідно, для цього потрібно угруповання з чотирьохсот плюс тисяч людей і значна кількість техніки. Відповідно, таке угруповання не з'являється за кілька місяців. Тобто все, що буде зараз нагнітатися по Харкову і по півночі, а воно буде нагнітатися особливо в травні і протягом всього літа, це виключно бульбашка, створена для того, щоб звільнити, як росіяни кажуть, територію від українців. Це їхня головна мета – звільнити українські міста від українців і українську територію від українців. Вони хочуть знищити нас всіх, і, відповідно, їм потрібна виключно територія. Поки українці лишаються у своїх містах, поки українці б'ються за свої міста, їхня стратегія провалюється. Зараз ми переходимо до теми американської допомоги, яка, знаєте, теж росіяни намагаються її дискредитувати, і запускається вже кампанія, що ці шістдесят плюс мільярдів допомоги на зброю, на надходження озброєнь, навіть атакамсів. А там ми ж ще не говоримо про те, які ракети саме надходять, сто шістдесят п'ять кілометрів або триста кілометрів. Це все, мовляв, не допоможе Україні. І намагаються вони посіяти отаке от відчуття зрадженості, да, відчуття для українців того, що запізно допомога надходить та інше. Але хочу зауважити одну велику річ. Шість місяців чекали допомоги, за шість місяців фронт не обвалився. Ворог здобув тактичні успіхи, не стратегічні, але тактичні успіхи на Сході. Ворог не зміг дійти до Куп'янська, як він планував, ворог не зміг вийти за межі Авдіївки далеко, як він планував. Ворог досі не зміг захопити Часів Яр, як він планував. Фактично, ворог не досяг успіхів на півдні, в районі Кринок навіть. Фронт не обвалився без допомоги, а з допомогою це дасть можливість додатково силам оборони проводити тактичні операції і вибивати ворога з певних локацій. Відповідно, російська армія робить зараз такий трюк. Вони інформаційно прокачують тему, що допомога не допоможе, да? Тавтологія така, але маємо, що маємо. З іншого боку, інформаційно накачують тему півночі для того, щоб сковувати наші війська на півночі, додатковий ресурс наших військ. З іншого боку, вони підключили Лукашенка, який розповідає про загрозу на кордонах Білорусі і, відповідно, має відволікати десь Європу, десь НАТО і частину наших сил на кордонах з білорусами. Це все робиться для того, щоб сковувати якомога більше ресурсу української армії, для того, щоб у росіян вийшло хоч щось наміченого на травень, на все літо у наступі, який вони готують. Відповідно, американська допомога для них це велика проблема, бо атакамси – це удари по логістиці, тиловій логістиці, а без логістики ворог, як ми знаємо, не здатен вибудувати будь-які наступальні дії. Головний удар. Де ж буде головний удар ворога? Ворог розповідає, що ледь не на Київ він піде, але Немає нічого для того, щоб іти на Київ чи, як ми вже говорили, просуватися десь з півночі. Головний удар ворога буде на сході безпосередньо. Це напрямок Часів Яр-Костянтинівка, це намагання вийти на Краматорський напрямок, намагання просуватися за межі Авдіївки, намагання просуватися на Мар'їнському напрямку до Курахова. Відповідно, головні акценти будуть зроблені тут. Також активність на Куп'янському напрямку. Південь – це відволікаючий маневр. Будь-яка активність на півдні, вона буде використовуватися виключно для того, щоб відволікати наші додаткові сили. Це основна історія. Але е, в чому загроза зараз велика, будемо так говорити, яка стосується міжнародного треку і яку ворог використовуватиме дуже-дуже довго. З одного боку, вони просувають наратив як всередині України, так і в міжнародній аудиторії щодо так званої нелегітимності української влади. Першу хвилю вдалося нам з головним управлінням розвідки відбити наприкінці лютого, на початку березня щодо спецоперації «Майдан-три», яку, ну, це ворог її так назвав фактично. Було пояснено, чому вибори під час військового стану проводити не можна. Питання безпеки, в тому числі безпеки для міжнародних спостерігачів. У нас фактично удари кабами навіть наносяться по Сумах, удари балістикою наносяться по, по Харкову, по Чернігову, фактично по Києву летить балістика. Відповідно, безпеку забезпечити неможливо. Ну, яка безпека для виборів у Херсоні, так ви самі це розумієте. З іншого боку, голосування військових неможливо забезпечити. Там є ціла низка, насправді, моментів, які просто виключають по Конституції навіть проведення виборів під час війни і дії військового стану. З іншого боку, є сто восьма стаття Конституції, в якій говориться, що президент виконує повноваження до вступу на посаду новообраного президента, а при неможливості виборів фактично розбивається повністю вся їхня кампанія по нелегітимності, яку вони просувають. Але вони не мають нічого іншого, вони активізують цю кампанію ближче до двадцятого травня. Вона буде продовжуватись. На міжнародному треку також вони намагалися її просувати, прив'язуючи до надання допомоги Україні. Тобто вони намагалися зірвати американський кейс, намагалися просувати тезу, що, мовляв, Путін вибори провів, Зеленський не проводить, відповідно, і допомогу не треба надавати так званій нелегітимній українській владі, але це все виявилося пшиком, ця кампанія провалилася. Буде ще одна хвиля, і вона буде прив'язана, знову ж таки, до українців, які мешкають зараз за кордоном, які виїхали, які є біженцями. Це мільйони людей.
Ставка ворога зараз робиться на історію з консульствами, по видачі паспортів. Вони намагаються максимально хитати цю тему. Дехто там розказує, що треба відмовлятися від українського паспорта, з'являються відеоролики, як хтось викидає паспорт в смітник український, показує <laughs> новий паспорт Угорщини, навіть там інших країн. В Польщі у сервісі видачі документів в черзі з'являлися навіть російські провокатори, які намагалися влаштовувати штовханину, кричати щось. Відповідно, ця технологія – це одна сторона медалі. Інша технологія, відповідно, проект «Другая Україна», який курує Віктор Медведчук, який націлений саме на фактично Європу. Мета цього проекту від самого початку була об'єднати навколо нього виїхавших журналістів. Наприклад, там є Молчанов, такий, який поїхав. Є деякі інші блогери, які зараз записують різного роду відео з дискредитацією України, з дискредитацією мобілізації. Вони сидять за кордоном і це роблять. Об'єднати ось цих людей навколо проекту «Друга Україна», об'єднати чиновників часів Януковича навколо проекту «Друга Україна» і презентувати його, зокрема, нарощувати його вплив під вибори у Європі, які відбудуться, в надії, що більше прийде правих до влади у європейських парламентах, да, і доведеться е, з ними домовлятися заново нинішній українській владі, а Друга Україна позиціонуватиме себе як альтернативна влада, з якою можна нібито домовитись про мир. Тобто такий був план. Ну, не просто ж так вони маринують Януковича стільки років. Зараз активність і загалом успішність цього проекту «Друга Україна», вона, як і все, до чого торкається Віктор Медведчук, а він працює під кураторством Кирієнка, є такий в адміністрації Путіна, чувак, який відповідає фактично за всі кампанії, що відбувається стосовно України, зокрема інформаційні кампанії. Але вони намагаються робити зараз ставку на українців, які мешкають за кордоном. Росія зараз буде намагатися розділити тих, хто лишився в Україні, і тих, хто виїхав за кордон. Вони намагатимуться налаштувати максимальну кількість з біженців, з людей, які проживають в інших європейських країнах, у Сполучених Штатах в тому числі, проти України нинішньої, проти України, яка воює. І фактично з них вони намагатимуться конструювати оболонку альтернативної України. Відповідно, ця кампанія, вона буде продовжуватись протягом всього цього року. Ця кампанія є загрозливою. І ми можемо говорити, що зараз дуже важливо працювати з українцями, які проживають в європейських країнах, на Заході, Тих, хто виїхав, або тих, хто працює там дуже давно. З ними потрібно максимально зараз працювати, щоб у нас не відбувся розкол. Все, що робить Росія, вона розколює і буде розколювати далі. Відповідно, це загроза. Ми фіксуємо її, ми фіксуємо кампанії, які відбуваються по настроях і націлені на цю аудиторію. Будемо, звісно ж, інформувати про них. Друзі, підписуйтесь на YouTube канал Центру протидії дезінформації ер ен бе о, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на телеграм-канал, знову ж таки, мій особистий. Це проект ЦІПСО. Будемо виходити в ефіри далі. Слава Україні! Переможемо всіх!